Всім привіт!
З вами канал на драйві.
Стас.
Це Ігор.
Полетіли. Сьогодні для вас ми знімемо прикольний випуск в форматі влогу про картинги.
Да. Тому що насправді да, машини машинами, гонки гонками, але картинг — це теж цікава, я думаю, тема. І багато в Києві класних насправді начебто картингів, але треба розібратися, які дійсно класні, а які, ну, деякі є плюси, мінуси.
Сьогодні почнемо вам показувати з блокбастеру.
Угу.
Старий доволі в Києві існуючий картинг. Мені він не дуже подобається. Але сьогодні буде трошки прикольно, бо ми взяли незвичайний отакий, да, здавалось би, картинг, а двомісний.
Так, <laughs> да, на дві персони. От спробуємо, да.
Покатаємося, блін.
Ігор мене покатає, я його. До речі, хто буде перший катати?
Давай на Юзефа.
Давай.
Юзефа! Сука.
А, блін, видно, що в одній команді.
Юзефа.
Юзефа.
А, я перший. Я не знаю, що я так радію.
Ладно. <laughs> Хорошо.
Ну що, погнали одягатися і покатаємося трошечки.
Так. І потім розповімо вам враження наші.
Полетіли. Що по конфігу, Стас?
Отже, да, добре, що в нас є карта конфігу. Власне, поки що те, що я бачу, начебто цікавий, не дуже складний. Видно, що це прокатний конфіг. Добре, що є карта, що ми можемо зорієнтуватись, що де їдемо, як виїжджаємо, як заїжджаємо. Цікаво спробувати. Насправді бачу, тут є змійка, да, є цікаво ось тут шпілька, да, тобто може бути навіть цікаво. Подивимось, наскільки карти потужні.
Мені це подобається. Наче не старт-фініш, а наче кирпічна стіна.
Кирпичики, да.
Давай ще раз.
<laughs> Пух! І влетів.
Я сподіваюся, ми так не закінчимо сьогодні нашу гонку.
І я теж дуже сподіваюся.
<laughs>
І обгонимо всіх, <laughs> але побачимо.
Час, до речі, да, теж можна буде подивитись, тут це все виводиться.
Угу.
Диви, Феррарі. Перевернута, але Феррарі. В цілому лобі прикольне. Можна подивитися за склом, що там коїться.
Да, можна почилити на диванчиках, почекати. Тобто зона очікування в цілому, я думаю, зручна, непогана.
Ну, така вже.
О, ну, піндюрились. Все.
О, квиточки.
О. Ну що ж, будемо готуватися, дивитись інструктаж.
Погнали на інструктаж.
Отже, інструктаж у нас тут проводить не живий інструктор, а екран, запис.
Ні, ну ми цю тему шаримо, коротше.
Подивимось, <laughs> чи шаримо в цій темі.
<laughs> Зараз буде гонка. Погнали, 17-й.
У нас 17-й карт.
Нормально.
Добре, погнали на заїзд.
Гінчик готовий. Є. Є. Ото воно так і виглядає
Так, насправді трошки скажу те, що на блокбастері в цілому то відкритий картинг влітку, а в зимовий час тут натягують купол і, власне, трошки менше трек. Влітку все ж він побільший, але нічого, цікаво, тому що і взимку можна кататись.
Я вже бачу нашу гонку.
Wanna be gangster trying to play hard.
<laughs> Покатаємось. Опа.
Два мотори.
Завелись. Два мотора, да. Цікаво.
Добре, добре.
Добре.
Ух, тісно тут, я тобі скажу. Я колінками прям до тебе цей.
Ah, mi scusi.
<laughs> Місця небагато, небагато.
Погнали.
Погнали!
Опа! Так, а куди тут їхати? Я не знаю конфіг. Golf R GTI Performance SRS, понял? Він повільний, капець.
Down, they just think they are. Another little wanna be gangster trying to play hard. Down, they just think they are. Another little wanna be gangster trying to play hard.
О!
Аварія. Давай, давай, давай!
Хорош, хорош! Та ти шо?
Давай двома!
Два керма!
Smoke up, that's in the black. Free up the guys and dip out the ends. Jump in the ride and burn out the rims.
Давай, стой, стой.
Don't stop, don't clutch the boy got my ends.
Давай, давай!
Yeah, we in the block for the upper events.
Пошел, да!
Skin, you putting on them with the tints on 10. Back in the back, that's on tap and ready to go and jump.
Оце я гонщик!
Down.
Дріфт!
Диви, керованість ніфігова така.
Another little wanna be gangster trying to play hard. Down.
Так, зараз буде обгон.
Another little wanna be gangster trying to play hard.
Повніше!
О!
Опа!
Пошел, да! Єба! О!
Найс! Обгон, обгон!
Огонь! Да!
Як стоячого, бля! Я даю газ в пол, але він не розгинається, поняв? Так, що тут у нас?
Оп, пошел, да!
Але я тобі скажу, прикол у тому, що якщо людина перший раз прийшла, то може цього буде і досить. Типу, ну, щоб повчитися чисто, перший раз.
Ну да, нас доганяють, нас доганяють!
Бач?
Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Обходь! Да, хорош! Не, ну хорош, хорош!
Down, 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 down. I smoke up, that's in the blem. Free up the guys and dip out the ends. Jump in the ride and burn out the rims. Don't stop, don't clutch the boy I'm end. Now we to the block with the up for events. Skin get close, cause you plotting on them with the tints on 10. Back in the back, that's on tap, all ready to go and jump.
О!
I down, down, down. They just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard.
Ну, оп, я тоже рулю!
Down, they just think they are.
О! О, поворот!
Another little wannabe gangster trying to play hard.
Оп!
Down,
По внутрішньому та по внешке! Пошли, пошли!
Давай, давай, налів.
О! Ха-ха!
down, down.
Нет! Ох, хорош обійшов!
Давай, давай, давай!
Давай, топи, топи!
А,
Давай! Пошел, давай, это быстрее! Давай, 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 чуть-чуть осталось. Ох, диви, як носить його, а? Обійшли!
понял, на характері пройшов, на характері просто.
Да, да, да. Вот так.
Видав, як красиво, да?
Да!
Затроїв.
Що, серйозно?
Затроїв.
Не їде?
Ні.
А, все, фініш, диви. Може, вони вирубають якось під кінець?
А?
Може, вирубають якось під кінець? Давай сюди, право, право. Вроді все.
Да, але він на останньому колі затроїв.
Да.
Походу, все.
Слухай, це тюнінг. <laughs> Це гонки.
Ну ти нормально вгадував, я бачу.
Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Ну да, я ж викручую, диви, як хоп туди, хоп сюди.
<laughs>
Ну прикольно, слухай, мені дуже фаново було.
Ну да.
Якщо у нас трошки перерва, то поділюся враженнями, і ти поділишся своїми враженнями.
Да, погнали.
Так, ну що ж, <laughs> проїхались, трошки спітніли, да?
Це було повільно, але дуже весело.
<laughs> Повільно, да, реально фаново, прикольно. Ми проїхались, зараз підемо подивимось результати, тому що насправді видаються вони не тут, а на касі, де, власне, починали.
Так, ну не сказали на касі. Мені, я ж тобі кажу, що повільно, але за те, що середній рівень тут гінчиків був, типу, дуже, ну, діти їхали, <laughs> було прикольно їх обходити. І, ну що, мені здається, якщо ти, типу, перший раз прийшов на картинг, то може і зайде.
Так, да, для початківців мені теж здається. До того ж, прикольно, наприклад, ось мої враження, да, поруч сидів, мені теж дуже фаново було, дуже прикольно. І оцей подвійний карт, да, наприклад, ви можете прийти з другом, який ніколи не катався, або зі своєю другою половинкою, або ще з ким.
Да.
І ви можете прокатити на карті, щоб людина відчула, що це таке.
Да, що це таке? Да. Зараз буде другий заїзд, подивимося результат, зараз підзнімемо і поїдемо на другий заїзд.
А потім...
Стас буде наказувати дітей! Ну що, отримали результати?
Так.
Ну, такі ми собі гінчики, четверте місце.
Дивно. Да. Ні, ну нічого.
35-0, этот, 0.
Незвично ж, щось новеньке, прикольно.
Але він подвійний, да, ви маєте це враховувати, це ж, типу, не звичайний карт.
Угу.
Ну, прикольно.
Цікаво, цікаво. Кишеню застігнув.
Що, друга спроба буде зараз.
Да, так, начебто все.
Готовий його наказувати?
Готовий.
Ну, тісно капець.
Потужності мені взагалі не вистачає, насправді. Відчувається, що ми тяжкуваті для новачка. Це, до речі, теж момент. Ти можеш взяти опитного чувака якогось, да, якщо ти без опиту, сісти на подвійний карт і показати, типу, підсказати, як їхати. Отак пальчика показуємо, дякуємо, що пропустили. Ну, керується зовсім легко, тобто, ну, для мене це дуже light. Але весело, слухай. Я вже давно не катав на картингу. І... Ах, класно! На пряміках мені взагалі не вистачає потужності.
Get down in the car, one time give it all.
Пройшли.
Bust it open, huh?
Зараз буде обгін.
Let me see you try. Get down in the car, give it all.
Опа!
Bust it open, huh?
Ой-ой-ой, агресивний який, а?
Let me see you try. I fucked up this hustle, baby, hustle, but
Опа! Баба! Баба! Вибачаюсь. Вибачаюсь, не спеціально трошки не дожав гальма.
I fucked up this hustle, baby, hustle, but
Давай, рви, рви, рви його! Ай! Ой-ой-ой, ну що ж таке, ну подиви, ми на пряміки нормально так відстаємо.
Опа! Ти диви, що робить, а?
Ну, взагалі дуже слабенько їде. Сам карт. Але диви, ми на поворотах його наздогнали.
Опа!
Ладно, пропустимо, пропустимо, бо швидше їде, далі прямік.
Да, напрямку ходить.
Але реально на поворотах ми доганяємо їх.
Bust it open, huh? Let me see you try.
О, пішли!
I fucked up this hustle, baby, hustle, but then
О,
О,
дядько, та ти що? Щось я не вписався. Диви, диви, обходить, обходить.
обходить, обходить.
Ні, не обійде.
Толкучка!
О, побіжли. Доганяємо.
Open, huh?
Ходите!
See you try.
Да, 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 да.
Порвав, порвав!
Huh? Let me see you try.
Бляха!
Блін, ну по прямій, відпускаємо, блін!
На прямику нас тут помочать, поняв?
Диви, повороти, починаємо нас заганяти.
Тапучка!
О, побійшли! О! Да!
Полетіли вперед!
О! О, вперед, давай! Є!
Давай, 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 давай!
О!
О!
Це не чесно так!
Агресивно, але він роз'їбався. А! Наша коронка, повороти, поняв?
Да. Повороти за нами. Да, зміщаємо на передню вісь, щоб краще прискорення. І входимо в поворот. Є! Ой, а що таке?
Все.
Да. Все, нам пітлейн, да.
Двигун, все. Це, поняв, гоночна версія на один заїзд і все. <laughs> Прикольно потарахалися навіть трошки.
Да.
Що, погнали дивитися.
Нормально, скажи, натаскували, ми в поворотах. Бачила, як ми в поворотах?
Да, повороти класно стоїть.
Да. Оце за рахунок цього прикольно. Насправді воно ну, якось трошки не дає тої фановості, оце, що ти зносиш, десь трошки борешся. Тут менше трошки фана цього, але прикольно те, що вдвох, це реально фаново.
<laughs>
Ви можете один між одним, да, перекрикуватись, трошки щось коментувати, там, ну це прикольно, весело, реально весело.
Да, весело. Погнали дивитися результати.
Фух, погнали. Друкують, друкують, чекаємо. Гайда поки що знімемо шлеми, здамо.
Ну що? Що там у тебе?
Фух, так, що в мене? В нас, це ми ж вдвох були, 34,8.
Ну да, це двойний результат. О, то краще, ніж я.
Шосте місце. Да. <laughs> Та, трошечки. Ми, до речі, цікаво, начебто обганяли дуже багатьох, але якраз, мабуть, оцей гарний час за рахунок, да, прямішків у людей.
Да. Прямічок, да. Ну я <laughs> не побачив, що там хтось прям пуляв щось. Ну на прямічках, да, швидше майже на це не часу не попливало.
Угу.
Але на поворотах ми всіх обходили.
До речі, цікавий момент ми щойно помітили. По найкращому часу ми, типу, на шостому місці, от, якщо кола, да, брати.
Да.
Але чому ми приїхали перші? Чому? Важливий момент. У нас середній час найкращий, у нас дуже він рівний.
Найкраще.
І ось ми бачимо 35,9 і ні в кого немає навіть близько 35. Керованість, бачиш, диви, прикольно.
Да, на жаль, ну, типу, результат по кращому колу, але, <laughs> чуваки, ну.
Ну, типу, все одно, якщо ми насправді беремо гінки, да, от, то там вже, да, середній час більше впливає навіть.
Ну да, там за середній час. Ну що, ми всіх зробили <laughs> на двомісному картингу.
<laughs> Так.
Будемо дивитися ще інші картинги.
Мгм. Так.
Поки що це перший такий, що ми покаталися.
Мгм.
Да, двомісний, не зовсім, типу, адекватно, але, типу, можна якусь емоцію отримати, це того варто, я думаю.
Мгм. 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 Так. Але давай пройдемося все ще по моментам ціни.
Давай.
Отже, цінник в нас є різні ціни як для дітей, так для дорослих і так для двохмісних картів.
Так. Так.
А також відрізняються будні і вихідні дні.
Угу.
Тож, власне, ви бачите на екрані, що для дорослого одна ціна, для дітей інша, і двомісний дорожчий, звісно.
Будні і вихідні, да.
Але це фан, тут розумієш, два мотора, типу, більше, якби, да, ціна тому.
Ще можна взяти камеру на прокат за 100 гривень.
Угу.
Не знаю, яка якість там, да, але воно тут є.
Послуга, так. Ми ще бачили, інструктори є, але не знаю, ну насправді трек, власне, моє враження, трек дуже простий, він дійсно для новачків, щоб спробувати карти, ну, скажімо, середненькі, вони далеко не найкращі, навіть, можливо, трошки менше середнього.
Да.
Треба ще, звісно, на одинарному, але на одинарному я вже тут катався.
Да, він теж не дуже швидкий.
От тому, да, вони не дуже. Тут не завжди, типу, гарно рульова все. Але в цілому непогане розташування картингу, це із плюсів, блокбастер начебто відносно зручно.
Да.
По-друге, добре, що він працює і влітку, і в зимовий час.
Так, це плюс. Плюс, що є двомісний, це ж унікальна штука, такого не бачив ще на картингах. Персонал привітний, типу, все окей, шоломи підібрали норм, питань до цього немає.
Да, персонал дуже. Угу. Да, шоломи нормальні, вони не нові, по ним видно, але в цілому немає неприємного запаху, досить в цілому цивільно, добре.
Ні, не нові. Дають шапочку під шолом і дають ще рукавички.
Так.
Ну, все так, в принципі, як і завжди.
Начебто все, що треба, є.
І у нас огляд, не огляд, заїзд, не заїзд, перший наш огляд картингу. Якщо що, якщо вам сподобається, будемо ще знімати, а наразі все.
Угу.
До побачення, такий відосик.
Ставте вподобайки, підписуйтесь і дивіться огляди, тому що на каналі багато оглядів крутих машин.
Мустанг, Мустанг, чувачки.
Audi, BMW, та там вистачає оглядів.
Беха. Да.
І ще буде багато оглядів.
І пишіть коменти, нам важливо, що покращити, що вам подобається, що вам не подобається.
До зустрічі на драйві.
Пока-пока.
Па-па!
На драйві.